Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні вівторок, буду розпочинати свій в'язальний, нев'язальний е, влог тижневий і що я планую, що я планую цього тижня. Отже, цього тижня я планую завершити це ведмежаточко, тут наповнити мордульку, оформити, приклеїти, пришити, зашити і все буде готовенько. Ось, малюка. Далі закінчити цю змійку, тут приклеїти, вставити оченяточка і зробити утяжечки, і змійка буде готовенька. Майстер-клас Таня Лисенко, я залишу вам покликаннячко на її сторіночку в Інстаграм. Так, тут Олеся Нітін, майстер-клас ведмедика. Далі ще один такий самий ведмедик в мене має бути, тільки більшечкий. На нього є верхні лапки, ще мають бути нижні лапки, є мордочка, є хвостик. Ще потрібні нижні лапки і вушка. Розпущу голівоньку, ставлю оченята, дов'яжу, перев'яжу, зав'яжу і буде готове ведмежаточко. Ось така робота мене чекає. Ну і, звичайно ж, я хочу більше, ніж маю, <laughs> як завжди. Е, маю ще ось такий пакуночок. Зараз я приберу малюків. Ось такий пакуночок у мене є. І тут собачка Коргі. Я вже не пам'ятаю, хто автор, я пошукаю майстер-клас, я собі випис... роздруковувала і все вам розкажу і покажу. Ось, це ще Бог знати, з якого іграшкового буму, з осіннього може. Ось, ось така іграшка. В мене закінчилась ниточка і мені довелось докупляти. Ось такі верхні лапки, нижні лапки, хвостичок і грудка. Докупила я ниточки, привезла додому і зрозуміла, що не ті ниточки, так? Далі робила замовлення ниточок на замовлення і докупила ще собі ще один моточок, тому що не знала, який номер. І Все зійшлося, буду дов'язувати. Буду дов'язувати, якщо вистачить мені часу. Так що поки що займаюся малюками, а потім е, цією красунею. Дуже гарна мордулька, мені дуже-дуже подобається. Ось, тому такі в мене плани на цей тиждень. Сподіваюся, щось мені з цього всього та й вийде. Е, Сподіваюся. Просто сподіваюся, що в мене з цього всього щось вийде. Все, до зустрічі в наступному підключенні. Так, друзі, сьогодні вже неділя і ранній ранок, біжу на роботу, вирішила швиденько зняти, бо завтра теж на роботі, а завтра хотіла би вже випустити відео. Отже, що в мене з запланованого вийшло? <clears throat> Вийшло в мене дооформити свою змійку. Змійка по майстер-класу Тетяни Лисенко. Покликаннячко на її канал залишу. Ось майстер-клас можете придбати, написавши їй приватні повідомлення. Ось така красуня. Я зафіксувала тут, щоб вона була в ось такій формі. І отак от на мене підглядала. Красунечка, дуже гарний майстер-клас, гарна, гарна змійка вийшла, мені дуже сподобалася. Ось, трішки невдало я її оформила, тому що коли дивитися спереду, ну, ну щось не те, якщо спереду дивитися. Ну, отак от, отак от красунька. Ось. Змійка. Далі блакитне ведмежатко готове. Такі смішнюльки. Трошки завеличкі, завеликі ніби вушка, але вже як є. Хвостюльчик. Ось такий лялік. Дуже мені подобається е, на дотик ця пряжа з Китаю. Е, колись була така тканина мокрий шовк, на неї казали. Я не знаю, я не, не швея, як воно правильно називається, але таке було відчуття прохолоди. Це майстер-клас Олесі Нітін. Як виявилося, вона повернулася на канал вже сім місяців тому, але я цього не знала і не бачила, але підписниця мені про це розповіла в коментарях, за що дякую. Ось, тому є ті всі майстер-класи в неї на каналі, доступно більше ста майстер-класів, правда, вони кацапською мовою, але всі ми знаємо, що автор Олеся. І ось такий, таке медвежатко, не знаю якого кольору, це якийсь такий колір, собі незрозумілий. Ось такий.
Теж гарнюнькі, зовсім-зовсім різні, взагалі кардинально різні ведмежата. Їх в'язала моя Аліночка, я тільки дов'язувала тут вушка і ручки і прошивала, все вишивала. Робила ниткове кріплення лапок. Ось. Ось такі красунчики в мене є. Ось такі. Ну, взагалі різні. Взагалі, від слова зовсім. Ось. Ось такі маляточка. І в мене є ще одна готова робота. Зараз я заберу малюків, щоб звільнити для неї місце. Отже, крайньою <laughs> готовою роботою цього тижня в мене є ось такий собакінь. Це коргі, автор Антоніна Амімі Тойс. Ось, ось таке красоточко. Дуже гарна собацюра вийшла. Тут таке сердечко на попці. Ось, ось така гарнюнька. Дуже гарна собацюра. Голова в мене була готова. Верхні і нижні лапки і грудка були готові. Ось, лише дов'язала тільце і попришивала, і зробила ниткове кріплення верхніх лапок. Краса, просто краса. Стикнулася з тим, що не змогла знайти майстер-класу в себе на своїх електронних носіях, ні на Google, ні диску, ні в Gmail, ніде. Ось, трішки запанікувала, тому що <laughs> як дов'язувати тільце, коли, коли немає майстер-класу. Ні, ну дов'язати, звичайно ж, можна щось, ну але ж тут така родзиночка, і хотілося б повторити, щоб було все. Ось, і в результаті я написала до автора, <clears throat> і Антоніна е, пішла мені на зустріч і е, дала мені доступ до майстер-класу повторно, і я дов'язала цю красульку. Ось, а вже е, позавчора, напевно, я мала такий вимушений відпочинок. Ось, і поки відпочивала, я собі нагадала, що я виписувала цей майстер-клас в новий блокнотик, користувалася ним дуже-дуже мало, через те, що в пам'яті не врізалося, що він в мене взагалі є, цей новий блокнот з схемками. Ось, <laughs> але нагадала собі. Ось, тому насправді майстер-клас у мене був, і я даремно потурбувала автора, але вже, думаю, сильної проблеми це не склало якоїсь. Ось, ось такі справулечки, ось така готова робота, таке маляточко. Ну, не маляточко, я би сказала, зовсім, але гарнота. Дуже задоволена. Ось, е- Ці дні робочі. Беру з собою в'язати на роботу шкарпетки, ті вклади в резинові чоботи великі. Ось, буду помаленьку їх петляти. Приходив замовник, ну, ми знову ж таки посміялися, що не встигла я, слава Богу, все на позитиві. Ось. Вони зараз поїхали знову на схід до наших хлопців. Одного з наших хлопців з Збірківських було поранено в голову Віталіка. Він працював з моїм чоловіком багато-багато років на одному з підприємств великобірківських. Ось, тому дуже-дуже сильно переживаємо, дуже сильно хвилюємося і турбуємося, тому що складно все. Ось, тиждень напружений, без сну, тому що ну, ну, людина близька, бувала в нас вдома. Це такий позитивний хлопець, дуже. Тому переживаємо, дуже переживаємо. Як, як за рідного переживається, Боже, що тут говорити? Ось, е, тому тиждень був важкий емоційно, але в загальному, за рахунок того, що вчора я старалася дати собі трохи відпочити і не тлумилася по хаті, не прибирала, не прала нічого, ні, прала, обманюю, але прала машинка, а не я. <laughs> Ось, то я цілий день, цілий день я е, займалася іграшками. Тому е, так собі вирішила, порахувала, а не вирішила, що мені потрібен тиждень стартів і три тижні фінішів, <laughs> щоб закінчити те, що настартувала в тижні стартів. Ну, закінчувала ще Алінчині старти, тому це теж немало важливо. Алінка багато стартувала, рахуйте, два котики і два ведмедики. Е, то є дуже-дуже багато, насправді. Ну, ось такі результати, ось такі справи. Всім міцного здоров'я, віруси не відступають, багато хворих, тому міцного здоров'я, їжте апельсинки, лимончики, вітамінчики С. Всіх обняла, всім дякую, до зустрічі наступного тижня. В середу, мабуть, вийде запрошення, запрошення в іграшковий бум і не тільки. Цього, цього сезону іграшковий бум буде з родзинкою. Тому до зустрічі, мабуть, вже таки в середу. Всім дякую, всім дякую за підтримку, обнімаю і, і зичу міцного-міцного здоров'ячка і тихих ночей, тихих, тихих ночей, тому що насправді зараз е, дуже складно. Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, дуже складно, тому серце не на місці моє, то я далеко від того, а що казати мешканцям, то я просто, просто, просто міцно обняла. Всім па-па.